A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео чат G P T буде створювати персонажа в Toca Boca. Приємного перегляду! Ну а ми починаємо. І спочатку ми заходимо у креатор персонажів. Збоку ви можете побачити екран чата G P T, у якого я буду щось питати. І спочатку я питаю: назви число від одного до чотирьох. Е, Ви можете побачити чотири варіанти персонажа на екрані, і він вибрав три, тому у мене буде дорослий персонаж. І спочатку я вибираю шкіру. Е, Тут досить багато кольорів. Зараз скажу, тут шістнадцять, і чат G P T вибирає дев'ять, то дев'ятий, і о, якраз ідеальний колір шкіри. І зараз я буду питати ще відтінок від одного до трьох. Другий — це посередині, як зараз. Якраз другий. Перший — це світлий, третій — це темний. Ну, поки що у нас другий. І далі будемо питати про волосся. Е, у нас якраз є три види волосся: чоловіче, жіноче і таке дивне, тому я питаю від одного до трьох. І він вибирає чоловіче. І зараз я буду рахувати, скільки тут видів волосся. Е, дуже багато, я зразу кажу. Е, зараз порахую і тоді буду вже питати. Е, що ж, я порахувала, і тут є е, двісті сім видів волосся. І чат G P T вибирає сто сімнадцять, тому зараз буду шукати сто сімнадцяте волосся. Я взагалі дуже сподіваюся, що персонаж вийде хоча б трішки адекватний, нормально буде виглядати, тому що я хочу, щоб він був красивий. І нам попалось ось таке от волосся. Ну, не найкращий варіант, але й не найгірший. Так, і зараз ми спитаємо, чи буде у персонажа борода. І ми питаємо, так чи ні. Um, чат G P T нас не розуміє, тому треба уточні, уточнити. Я пишу: вибери так, вибери да або ні. Я думаю, так він зрозуміє.
І так, у персонажа буде борода, і зараз я порахую, скільки тут видів бороди. Я взагалі не дуже хотіла бороду, але, ну, ладно, хай буде. І так, я порахувала, і у нас в Токабоці є сорок один вид бороди. Чат G P T вибрав двадцять перший, і це ось така от борода з вусами. Ну, нормально ще, плюс-мінус. І ми забули вибрати колір. Так, тут у нас е, тридцять сім е, видів кольорів. Е, і зараз ми будемо питати, який же нам вибрати колір. Так, від одного до тридцяти семи. Е, і у нас чотирнадцятий колір. І це ось такий от рожевий. Е, нормально, це ще нормально. І зараз ми ще спитаємо, який відтінок. Я сподіваюся, що другий або третій. Е, да, другий. Це ось такий от посередині, ми його так і лишаємо. І ще колір для бороди. Можна, в принципі, зразу рожевий вибрати, але я хочу ризикнути. І, може, хай щоб якийсь інший був. І тут теж тридцять сім, тому ми питаємо від одного до тридцяти семи. І у нас двадцять восьмий колір. І це ось такий от... Так, почекайте. Ем, і це ось такий от чорний. Да. І зараз ще спитаємо відтінок. Я сподіваюся, що буде або другий, або перший. Тому що я не хочу таку прям дуже чорну. Щось у мене вже якийсь персонаж не дуже красивий виходить. Ну, добре, нічого страшного. Так, у нас другий відтінок, це отакий от посередині, тому ми так і лишаємо. Далі ми будемо вибирати очі персонажу. І тут ем, тридцять три види очей, тому я питаю від одного до тридцяти трьох. І чат G P T вибрав дев'ятнадцятий, і це ось такі от закриті очі. І далі у нас іде ніс. Е, тут я зараз скажу е, досить багато носів, а саме шістдесят два носи. І чат G P T вибрав сорок другий ніс. І це у нас ось такий. Ну, не найкращий варіант. Ну, мені здається, що вже буде поганий персонаж. І нам лишилось для носа вибрати колір. Е, в принципі, я можу зробити як колір шкіри, але я хочу знову ж таки ризикнути. Тому питаємо, який колір. Тут їх дев'ятнадцять, тому ми питаємо від одного до дев'ятнадцяти.
І у нас попадається чотирнадцятий. І це якраз ось такий от бежевий. Він нам якраз ідеально підходить до кольору шкіри. І зараз питаємо ще відтінок. Я сподіваюся, що буде другий або третій. Тому що у нас шкіра досить темна. Другий. Ідеально, якраз до шкіри гарно підходить. Далі у нас брови. Рахуємо, скільки у нас бров. І у нас, зараз скажу, і у нас ем, сто дві брови. Ого, як багато. І нам потрібно сімдесят, сімдесят сім брови. І зараз будемо шукати. Що ж, ну, а ось і сімдесят сім брови. А, такі досить густі. Ну, добре, хай буде, в принципі, нормально. І нам треба вибрати колір. Тут, як ми бачимо, знову ж таки, тридцять сім кольорів. І зараз ми будемо питати, який же колір вибрати від одного до тридцяти семи. Ем, і у нас двадцять третій, і це ось такий от жовтий. Ем, ну, таке собі, звичайно, але зараз спитаємо ще відтінок від одного до трьох. Я сподіваюся, що буде третій. Ні, знову другий. До речі, ви помітили, що коли я питаю завжди від одного до трьох, завжди два. А так, далі у нас рот. Ми рахуємо, скільки ротів є. Е, і у нас є е, шістдесят три роти. Добре. Е, і ChatGPT вибирає сорок другий. І шукаємо, де у нас сорок другий. Так, і сорок другий це ось цей. Усміхнений, в принципі, веселий, непогано. А далі ми спитаємо, чи потрібні нам, чи потрібне нам ластовиння, щоки і зморшки, тому що, може, нічого з цього нам взагалі не потрібно. Тому питаємо так чи ні. І так. А тепер ми питаємо, який номер від одного до трьох, то що у нас тут три номери. І у нас ластовиння. Так, шукаємо, якщо що, ластовиння — це веснушки. Да. Так, я порахувала, тут є тридцять шість видів веснушок, ластовиння, тому ми пишемо від одного до тридцяти шести, і, ток, і ChatGPT нам вибрав двадцять перші, і це ось таке от за носом, їх майже не видно. І зараз виберемо ще колір. Тут є скільки дев'ять кольорів, тому ми пишемо від одного до дев'яти, і у нас випадає шостий.
Ем, це такий, типа, червоний, ну це не дуже добре, але все одно їх толком не видно. Е, другий відтінок це посередині, ну, в принципі, як завжди. І переходимо, мабуть, до самого цікавого, і це одяг. А зараз будемо дивитись, питати, у якому розділі ми будемо шукати одяг. Тут їх е, дев'ять, і у нас п'ятий випав. Е, зараз я буду рахувати весь одяг, то що його тут дофіга. І я сподіваюся, що буде не якийсь купальник, а щось адекватне. Е, так, і ми питаємо від одного до чотири, до ста сорока одного. То що, ну, ось тільки, да. Е, і чат G P T нам каже, що треба взяти сто сімнадцятий, і це у нас, сподіваюся, щось адекватне. Ем, я тут довго не могла пораху-, порахувати нічого, того що я весь час збивалась, і е, це у нас купальник. Клас. Е, я сподівалася, що хоч тут мені пощастить і буде щось адекватне, але ні. Походу, чат G P T проти мене сьогодні. І далі ми питаємо, так чи ні, чи будемо ми брати якісь головні убори. І так. І зараз будемо питати, із якого розділу. Ем, тут у нас скільки? Сім розділів. І четвертий. Це ось такі от шапки. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, тут у нас небагато шапок. Шапок, до речі, небагато. І від одного до сорока п'яти. Ну, це нормально. двадцять вісім. Шукаємо двадцять восьму шапку. І це у нас ось така от шапка. Ну, така, якщо чесно, не дуже, вона сюди взагалі не вписується. Ну, тут, в принципі, нічого не вписує, не вписується. Питаємо, так чи ні. І чи будемо брати окуляри. Так. І тепер питаємо, із якого розділу. Це вже, до речі, останній наш вибір. Ну, як, передостанній, саме про окуляри. Третій. Я пропоную спитати ще раз, перепитати, того що якщо я зараз виберу якусь маску, то вона закриє обличчя. Ну, коротше, я думаю, що краще перепитати і щоб інше щось випало, того що так не буде видно обличчя. Це якось не дуже чесно. Тому пропоную спитати ще раз від одного до семи. Я сподіваюся, цього разу мені пощастить. шість. А, ну, тут не буде видно волосся, пропоную ще раз перепитати, щоб щось вже нормальне випало. Ну, з третього разу мені має пощастити. Якщо ні, то вже що буде, то буде. А, від одного до семи і п'ять. Нормально. Сподіваюсь, тут знову ж таки не буде ніякої маски, то що тут є маски, але їх небагато. Тут всякі окуляри. А, так, рахуємо. І так, я порахувала і пишемо від одного до вісімдесяти.
І чат G P T обирає число тридцять сім. Рахуємо, і це у нас ось така от дудка. А, да, ось такий от у нас вийшов персонаж. А, ну, в принципі, по приколу можна такого створити, але як персонаж він мені взагалі не подобається, тому що у нього е, волосся і борода, е, ну, чоловіче, і купальник, і шапка, і просто брові жовті. Сюди взагалі нічого не ліпиться із цього. Ну, і, в принципі, по приколу то можна створити, але зато це було весело. Але як персонаж він мені взагалі не подобається. Але по приколу можна. Що ж, ну і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.